Всім привіт від PaniBibliotekarki! Сьогодні продовжимо читати про друзяк-динозавриків, а саме про змагання з плавання. Друзяки-динозаврики, змагання з плавання. Ларс Мелє, Ларс Рудеб'єр. Расмусе, гайда купатися! Тіммі скакав по піску навколо свого друга. Расмус зітхнув. Та я б краще тут посидів. Був чудовий літній день. Привітне гаряче сонечко стояло високо. Уся родина Рексів вибралася на пляж. Було там і багато інших динозаврів. Усі вигрівалися і засмагали. Та ну, ходімо, не вгавав Тіммі. Ну, хоч трошечки скупнемося. Вода холодна, пронив Расмус. Та й хтось штурхнув Расмуса в плече. Динозаврик заорав носом у пісок. Расмус одразу здогадався, хто його штовхнув. Звісно, це був Робін Рекс, його вреднющий старший брат. Расмус боїться води, <laughs> заготів Робін. Він і плавати не вміє. Расмус обтрусився від піску й землі. А от і вмію, ще й удвічі швидше за тебе, як мінімум. Робін зареготав. Та де там? Цить! Шепнув Расмус. Бабусю розбудиш. Бабуся Рекс хропла на рушничку поряд. Тим часом тато Рекс морочився з шезлонгом. Робін прокашлявся. <laughs> У такому разі викликаю тебе на змагання з плавання. До того острова і назад. Отепер Расмус пошкодував, що вихвалявся. Адже не такий уже він, правду кажучи, видатний плавець. Робінові все вдавалося краще. Проте Расмус рішуче сказав: Гаразд, тільки зараз в туалет збігаю. Расмус сподівався, що поки він ходитиме, брат забуде про змагання. Коли ж Расмус повернувся, то зрозумів, щось сталося, поки його не було. І дуже жахливе. Знаєте, що трапилося? Робін уже чекав на нього на пристані, а Тіммі ніде не було. Він що, пішов додому? Злякався змагання? Якось дивно, Тіммі любив купатися. Расмус роззирнувся, а потім рішуче пішов до бабусі Рекс. Ану, виплюнь його! Бабуся Рекс ледь розплющила одне око. Що? Ти проковтнула Тіммі знову? Бабуся Рекс зітхнула.
І потім нахилилася, відкрила рота і... Ляп! На землю випав Тіммі. «Бабусю, схаменися!» – вигукнув Расмус. «Попроси пробачення». Бабуся Рекс зашарілася. «Вибач», – прошепотіла вона. Тіммі почистив пір'я від слини. «Нічого страшного. Ну, гайда, Расмусе». Вгадайте, хто добіг до причалу останнім? А вже ж Расмус. Він довго надував на рукавники, нарешті дуже обережно спробував лапою воду. Ой-ой, просто крижана! І тут Расмус помітив велику тінь. Вона росла, росла і росла і ще росла. «Обережно, Расмусе!» – крикнув Робін. Це ж наша мама!» Робін аж за боки брався від сміху. Мама Рекс склала руки на грудях і сказала: «Припини дражнити брата. І, хлопці, послухайте уважно. Сьогодні на острів плавати не можна». «А чому?» – спитав Тім. Поблизу нього бачили велике морське чудовисько. Купайтеся ближче до берега. «Ех, добре, мама, обіцяємо», – зітхнув Робін. Потім мама Рекс пішла. «От шкода», – сказав Расмус. «Не буде тепер змагання з плавання у нас». А вгадайте, що сказав Робін? «Хто останній на острів із острова, той шмаркач». І Робін стрибнув у воду. Шубовсь! Тіммі тут же зробив те саме. Хлюп! «Гей!» – закричав йому слід Расмус. «Зачекайте!» Але Робін і Тіммі уже пливли щодуху, пливли далі й далі від нього. Расмус теж скочив таки у воду. Ой, і крижана ж! Невдовзі Расмус заплив на глибину. Він уже втомився, аж тут раптом помітив якусь тінь у воді. Просто під собою, щось велике і темне. «Рятуйте, мабуть, то морське чудовисько!» Расмус щосили гріб усіма лапами, він хлюпався, булькав, підсапувався і крехтав. Расмус майже наздогнав Тіммі, ось як швидко він плив. Тут почувся гучний плескіт просто позаду нього. «Хто там, Тіммі?» – тремтячим голосом запитав Расмус. Тіммі озирнувся. «О, та це ж просто Семі Шастозавр!» – вигукнув Тіммі. «Ну ти, Семі, нас і налякав», – сказав Расмус. «Ти часом не бачив біля острова велике морське чудовисько?» Семі випустив із дихальця на голові фонтанчик бризок. «Ні, по-моєму, сьогодні в морі нікого більшого за мене немає». Расмусу стало легше на душі. Фух.
А Тіммі просто крикнув йому: «Ану, давай, Расмусе, Робін он попереду, доганяймо!» Расмус запрацював лапками якомога швидше, а Тіммі плив іще пруткіше. Він обігнав Расмуса й усе віддалявся, віддалявся. Невдовзі Расмусові стало його не видно. Зате він помітив декого іншого – Робіна. Той вже побував на острові, він плив назад на пляж. Пропливши повз Расмуса, Робін вигукнув: «Расмусе, хто останній на пляж, той смердюча шкарпетка!» Расмус наліг на лапи. Невдовзі він помітив пристань на острові. Вона була довга, кінець її був близько, і це надавало Расмусові сил. Він підпливав, підпливав і ось підплив. Хух, вдалося! Нарешті! Расмус виліз на пристань і ліг на спину. Він дуже-дуже втомився. І тут він почув чиїсь крики. Може, це Тіммі? Так і було. Тіммі на найбільшій швидкості наближався до пристані. І тут Расмус почув, що саме кричить Тіммі. «Расмусе, це не пристань, це здоровенне, гігантське морське чудовисько!» Пристань під Расмусом заворушилася. Він обережно озирнувся і побачив два велетенські ока. Расмус, виявляється, лежав на носі найбільшого у світі морського чудовиська. Воно тим часом здіймалося на ноги, усе затремтіло, зарухалося. Расмус котився у воду, в очі йому потрапила вода, він нічого не бачив. А от Тіммі бачив. «Ой, капець!» – закричав Тіммі. «Та це ж здоровенний, величезний спінозавр!» Нарешті Расмус зміг щось розгледіти і побачив перед собою цілу стіну, вкриту лускою, величезну голову з довжелезною пащею, ряд блискучих гострих мов бритва зубиськ. А паща ще відкривається, відкривається. <gasps> Гострі зуби наближалися і наближалися. А-пчих! А-пчих! Спінозавр подивився на Расмуса і запитав: «Це ти мене лоскотав у носі?» Расмус кивнув. «Так», – прошепотів він. Спінозавр чихнув іще раз. Пчих!
А потім сказав: «Перепрошую, просто зараз мені треба буде сякнутися». Спінозавр дістав носовичок і сякнувся так потужно, що Тіммі аж перекинувся у воді. «Вибачте, будь ласка, пане спінозавре», – ввічливо звернувся до нього Расмус. «А чому ви на нашому маленькому озері?» Спінозавр уважно подивився на Тіммі Расмуса і дуже тихо промовив: «Тільки нікому не кажіть, я ховаюся від старшого брата. Він набагато більший за мене, і все в нього виходить краще, і він вічно дражниться». Расмус почухав підборіддя. Дуже знайома ситуація. Я собі думаю, може, ви б нам допомогли? Тим часом Робін уже майже дістався до пляжу Дино. Плив він швидко і був у чудовому настрої. Ха-ха-ха, та я цих двох шпендиків уже переміг. Я найшвидший, я найсильніший і взагалі я найкращий. До пристані лишалося метрів 5. Хо-хо-хо, я переможець. Але не встиг Робін допливти до фінішу, як сталося щось дуже дивне. Хоч як швидко він працював лапами, а з місця зрушити не міг. «Стривайте, там щось тримає мене за плавки!» Робін загрібав щосили, а з місця не рухався. Повз нього поволі пропливли Тіммі і Расмус. «Агов, Робіне!» – крикнув Расмус. «Що, ще не доплив?» «Я плавками за щось зачепився», – сердито крикнув Робін. Тіммі і Расмус одночасно допливли до пристані. «Ми чемпіони!» – проспівали друзі. «Ех», – лютував Робін, – «ну постривайте, я до вас доберуся». І тут почувся громовий голос. «Я тобі щось пораджу, Робіне Рексе, припиняй ображати менших». Спінозавр став на повний зріст. Динозаври на пляжі перелякалися, закричали. А хто верещав найгучніше? Робін. Він ревів, як маленький. Тіммі і Расмус від сміху аж за боки хапалися. До них підійшла мама Рекс. Що це тут коїться? Спінозавр відпустив Робінові плавки. Робін хлюпнувся у воду і притьом доплив до фінішу. По-моєму, Робін не дуже гарно поводився з меншим братом, пояснив їй спінозавр. Мама Рекс сурово подивилась на Робіна. Що, справді? Але він більше не буде, запевнив її спінозавр. Мама Рекс кивнула. Така відповідь її цілком задовольнила. От і добре. Але послухайте, пане спінозавре, можна я дещо запропоную? А давайте, давайте влаштуємо шалену, веселу, крутезну пляжну вечірку динозаврів. Усі закричали «Ура!» Ну, тобто всі, крім Робіна.
Агов, а мені хтось допоможе? Питає тато Рекс. Я насмажу м'яса, закричав Тіммі Троодон. Я приготую салат із восьминога, закричав спінозавр. Я принесу фризбі, усміхнулася мама Рекс. А я надую кульки, зрадів Расмус. І динозаври смачно їли й веселилися, доки дуже-дуже-дуже стомилися. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемося завтра в болотяному лісі. Хочете, я вам почитаю про динозаврів в цій книжці? Більшість динозаврів, яких ми зустрічаємо в цій книжці, жили приблизно в одній й тій самій місцевості, там, де зараз Північна Америка. Але до царства динозаврів іноді прибувають і заморські гості. Динозаври були дуже різні. Одні невеличкі, інші просто велетні. Одні хижі, інші травоїдні. Хижі – це ті, які харчуються м'ясом, тобто іншими тваринами. Ну а з травоїдними і так зрозуміло. Хіба з назви ще додамо, що вони їли не лише траву, а й рослинну їжу, наприклад, плоди. Одні динозаври літали, другі плавали, треті ходили і бігали по землі. Усі якимось чином пристосовувалися, щоб жити. Ось дещо про тих динозаврів, яких ми згадали в цій книжці. Тиранозавр – найвідоміший динозавр. Тиранозавр Рекс міг вирости до 6 метрів заввишки, до 12 метрів завдовжки, а важив він більше, ніж слон. Зуби в нього були гострі, величезні, завдовжки з велику коробку Лего. Троодон – це був маленький динозаврик, вкритий чи то хутром, чи то густим пір'ям. Але він був дуже прудкий і бігав швидше за будь-яку людину. Троодони водилися і далеко на півночі, де були справжні холоди. Ще вони мали великі жовті очі, які добре бачили в темряві, тож ці істоти могли виходити на полювання вночі. Шастазавр – то був величезний водний динозавр, схожий на дельфіна, тільки набагато більший, до 21 метра завдовжки. Це як цілий квартал. Але сьогодні в морях водиться ще більше морське чудо – синій кит. Він може сягати завдовжки й 30 метрів. Спінозавр – це був один з найбільших хижих динозаврів усіх часів. Спінозавр жив і на суходолі, і у воді. Виростав він до 18 метрів завдовжки й мав пащу, як у крокодила, але розміром з величезну ванну. Ось такі динозаври зустрічалися у нашій книжці. Зустрінемося завтра у болотяному лісі. Добраніч!